Вітаємо на передачі KlagemauerTV. Доволі актуальна тема сьогодення – чому передбачувані спад і крах євро? Щоб це зрозуміти, достатньо ознайомитися з наступними неймовірними фактами, в які важко повірити. Всі гроші з'являються завдяки кредитам. Вони випускаються не державними національними банками, як думають багато людей, а приватними, наприклад, банком, в якому обслуговуєтесь ви. Такий банк практично з повітря робить паперові гроші тим, що дає їх у борг. Але гроші у вигляді відсотків і складних відсотків не друкуються, тому люди і підприємства, що є боржниками, змушені забирати їх у своїх економічних конкурентів. Саме тому компанії повинні постійно зростати, звільняти співробітників, підвищувати ціни або економити на якості життя. Через заборгованість всі держави змушені продавати національні багатства, скорочувати витрати на освіту та соціальні виплати і постійно підвищувати податки. Акумульований накопичений складний відсоток призводить до підвищення цін у Європі тепер вже приблизно на 40%, що в середньому становить 10 тисяч євро щорічно в розрахунку на кожну сім'ю. І він постійно перетікає від працелюбних до імперії. Таким чином, 5% найбагатших людей стають усе багатшими, а інші – все біднішими. І дедалі більша кількість грошей тече з реального сектора економіки в спекуляції, оскільки там, мабуть, можна отримати більш високі доходи. Кожні 60-70 років борги і фінансові активи зростають все швидше і швидше, так що спочатку держави, а потім і приватні господарства цілком занурюються в борги. Тоді наступає, як це завжди було, спад і внаслідок прийняття програм, спрямованих на підвищення економічної активності, з'являється ще більше боргів. Ця спадаюча спіраль завершується державним банкрутством і нерідко війною. Цитата Девіда Рокфеллера 1994 року підкреслює вище зазначене. Ми стоїмо перед початком всесвітнього перелому. Все, що нам потрібно, так це дійсно велика криза, і тоді нації приймуть новий світовий порядок. Пройшло майже 12 років з часу впровадження євро в якості готівкових грошей. Людям обіцяли мир і добробут, але євро дедалі більше і більше показує тепер своє справжнє лице. Замість процвітання він повинен обкрадати людей, позбавляти їх прав і при цьому сприяти встановленню нового світового порядку. Порядку, який веде населення до диктатури. Порядку, де говорить лише той, у кого є капітал, і де всі інші безпорадно віддаються цій диктатурі. Чи такого добробуту ми бажаємо? Мабуть, варто замислитися і зробити власні виважені висновки, щоб не потрапити в пастку привабливих обіцянок. Слідкуйте за наступними випусками новин. До нових зустрічей!